Вітанечко ще раз, з вами канал Горинич Змій ТВ. У нас сьогодні буде розпакуночок. Розпакуночок, наскільки я пам'ятаю, це у нас, е, можливо, лот, який був виграний, виграний на сайті Віоліті для колекціонерів. Давайте подивимось, розпакуємо і вирішимо, чи правда це, чи ні. Я таки не розумію, так, з якої сторони. Ага. Бачу, тут скотч у нас з цієї сторони. Давайте спробуємо його трошки підрізати і подивитись, чи, чи тут нам треба, чи не тут. Так. Так. Що у нас тут? О, дивись. О, в принципі, непогано запаковано. О, тут у нас уже нічого нема, а тут у нас так, така от штучечка. О, <laughs> дивіться, яка прикольна штучка прискакала у нас тут. Це у нас якась, якась у нас портативна ігрова консолька. Так. Треба зрозуміти. О, дивіться. Здутий акумуляторчик, наче я так розумію. Чи він просто сам по собі такий? Я не знаю, але він трошки наче здутий. Будемо дивитися зараз. Отака от цікава штука. Nimbus. Nimbus. Виглядає це ось так, ось якось так. Так, ага, вставляється акумулятор сюди. Серійний номер якийсь тут колись був dvtech, бачите, написано. О, прикольно, бачите, дивись. Прям тут це або для зарядки, як ці, як Game Boy Advance, бачиш? Або це може для того, щоб грати декілька одразу гравців. Так, курочки у нас тут, курочків у нас не існує. Це просто у нас типу такий, як на що вигляд був. Так, це у нас що, включення, виключення, мабуть. Ано. Да, бач, on power. Єсть. Це у нас що? A V out. О, це можна було. Це коли є такий мікро, мікроджек вихід, то можна виводити на, е, на цей, на екран, на телевізор. Ну, я думаю, що тут головне, щоб сам екранчик був тут такий, як треба. Давайте спробуємо взяти нашу батарейку і запустити.
Так. Так, чи, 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 чи цікаво у нас тут щось буде? Давайте спробуємо. Nimbus. Так, ну, якщо раптом що, якщо це у нас погана батарейка буде, то я знаю, де можна замінити на нормальну. Ні, ну, наче вона, в принципі, або вона перепакована, або, або ні, але, в принципі, вона... А ні, щось вона така товстенька. Значить, значить, все ж таки, все ж таки її буде треба перепаковувати. Ну, ладно, поки що спробуємо. Давай запустити. Оп, що у нас там? Вона, мабуть, розряджена вже. Якщо вона така здута, то вона, скоріш за все, розряджається дуже швидко. Ну, я ж її правильно наче встановив. Так, що, ні? Наче не запускається. Наш Nimbus. Вже ж хотілося б, щоб він запустився. Давайте подивимось, може тут є десь... Ой, зачепив, вибачте. Ага, ну гучність то зрозуміло. Гучність. Адаптер, от, бачите, п'ять і два вольта. Угу. Тобто теоретично можна зараз підключити буде від, від приставочки, да, це якийсь вже такий убитий акумчик, незрозумілий. Тобто, якщо у нас, бачите, написано, що адаптер, що можна, в принципі, підробити і подивитися, чи працюватиме ця вся історія. Так, чи є у мене зараз під рукою цей адаптер, щоб ми прям довго не шукали. Ну, зараз пошукаємо. Зараз я візьму з собою телефончик, підемо, щоб ми довго не дивилися в одну точку, будемо разом шукати. Так, що у нас туточки? Так, що у нас туточки? Ні, туточки у нас цього нічого нема тут. І тут нема, можливо, десь внизу. Ні, внизу теж нема. Так, а ну, що у нас тут? Чи є у нас щось там цікаве? О, дивіться, нам пощастило. Ось. Не постанова. От прям, прям от як. Нам просто реально пощастило. Так, включаємо. Включаємо саму цю, беремо приставочку. Тут вже ж трошки темніше. Але не страшно, заодно побачите, що в мене тут.
О, одразу бачу, що, бачите, загорілося. Так, включаємо. Ану, щось воно нічого не працює. Воно що, від блоку живлення не працює, чи що? Так, не люблю я, коли така вся історія відбувається. Ну, заявлено було, що працює, що має працювати. Так, де у нас тут? Power on. Давайте ще раз беремо. Робимо ось так. Ну, просто може бути таке, що він просто заряджає цим блочком, але працює, працювати має від акумулятора. Давайте спробуємо. Зараз я візьму той акумулятор, поверну на місце. Тому що може, може воно працює саме таким чином. Так, а, так, ну акумулятор, мені здається, що не так має бути, а ось так, як я вставляв перший раз. Да? Чи ні? Чи все ж таки ось так? Ні. Все ж таки якось так. Якось він. Так. І що? Вимкнули? Включаємо. Ну, запустись, дядька, запустись. Ти ж уже тут світишся, значить, уже маєш працювати. Чи ні? Чи тобі треба ще час? Поки що невідомо, що це відбувається. Як з цим всім впоратись. Так, не люблю я ці штуки. Ну, давай спробуємо виключити. Виключаємо, вставляємо і включаємо. Щось наш Nimbus не запустився. А мав би, мені здається. Мені здається, що він мав би запуститись. Може, тут просто ще якась є хитра кнопка, яку треба нажати. Може, ресет треба нажимати. Да. Не хоче воно працювати. Або акумулятору треба ще дозарядитися, щоб він запрацював. Або, або навіть не знаю. Ну, якась така див-, дивина. Блін, цей акумулятор такий. Реально. Якийсь дуже. Може, там треба якийсь інший акумулятор вставити? Щось схоже. А, ну подожди, якщо вони, типа, робили за... Щоб це було подібно до Game Boy Advance, то може треба взяти акумулятор Game Boy Advance. Зараз я подивлюся. У мене десь має бути.
Так, Game Boy Advance акумулятор. Ну, я не знаю, чи він підійде, чи не підійде. А ну, пробуємо. Дивіться, взяв уже тут від Game Boy Advance, бачите? Він теж такий вже трошки подушатаний, але все одно він краще, ніж оця якась самопальна батарейка. Давайте спробуємо. Ой, <laughs> дивіться, одразу запустився. Уявляєте, це просто вже батарейки, все. І що, пише сто сімдесят шість ігор. Окей. Ой, дивіться. О, да. Давайте. Що у нас тут? Так, вам видко, видко, сподіваюся. Так, давай. Ну, Battle City не хочеться запускати, і так все. Так, що у нас тут є цікаве? Circus Charlie. Я пам'ятаю цю гру. Donkey Kong на Денді. Ну, тобто Nintendo. По, ну, типу, наче це у нас все восьмибіточка, да, має бути? Так, ну зараз спробуємо. Щось запустимо. Щось таке, щоб... Так, Флінстон. Давайте Флінстони. А ну як старт? Ага. О. Так. Де у нас тут гучність? Ой. Дерну. Гучність така, ну. Ну, я, я вам так скажу. Просто е, телефон це не передає, а в принципі картинка, в принципі, дуже симпатична насправді. Реально симпатична. Слухайте, ну, для такого цікавого самопалу, то дуже прикольна і крепка. Ой. Ой, ой. Ну, окей. Ресетнем. Да, потому що це ще. Так, в кінець одразу не можна, да? Ну окей. Давай наклацаємо.
У мене просто для порівняння є це, ця якась там. Я вже не пам'ятаю, там Sega є, яка прям на картриджах грається. Але Home Alone навіть є, нічого собі. А чого, чого вона дергається? Бач? А, тому що, мабуть, дуже велика назва. Гаррі Поттер, <laughs> це смішно. А ну давай. Е, один дома два. Це прям що вони зробили демейк? Чи це версія для Nintendo? Ну, картинка прям прикольна, реально. Мені прям подобається, як виглядає. Ой. Ой, мене засмоктало пилосос. Ну, коротше, я скажу, дуже крепко зроблено. Цікаво, чи можна якось е, сюди додати якихось ігор. Хоча я думаю, що. Ой, що це сталося? О, о, бач. Так, це що у нас? Якийсь малий мене б'є. Ну, коротше, в принципі, за невеличкі гроші, які е, я витратив, щоб придбати цей лот, то дуже, в принципі, блін, <laughs> game over. Дуже, в принципі, крепка, така цікава, е, ну, скажімо, піратська, але, але така самобутня консолька. Тож, е, грайте, вигравайте, Віоліті, це завжди цікаві речі. Так, все. Все. Bye-bye.